В Івано-Франківську виготовлятимуть бронежилети для Збройних сил України. Лінію з виробництва захисних засобів запустять на виробничому об`єднанні «Карпати». Ініціаторами виступили директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко разом із партнерами, а також керівництво об`єднання «Карпати». Подробиці у сюжеті Ольги Гриців.
Вітчизняні бронежилети в Івано-Франківську запустять лінії по виготовленню захисних засобів для Збройних сил України, а саме бронежилетів. Таке виробництво хочуть започаткувати на виробничому об`єднанні «Карпати». Попри те, що підприємство займається виробництвом кабельно-провідникової продукції для автомобілів, тут готові приступити до виготовлення захисного одягу для військових. Ініціював це Олександр Шевченко разом із партнерами. Каже, українські солдати мають бути захищені, тому й взявся за цю справу.
Буковель також, в тому числі, як і інші підприємства, співпрацює з виробничим об`єднанням «Карпати» досить таки плідно. Зараз у нас є спільний проект, щоб на цьому виробничому об`єднанні випускати бронежилети для того, щоб армія наша і наші люди, які там служать, вони були абсолютно захищені.
Директор підприємства каже, ідею одразу підтримав, адже потрібно захистити українських вояків. Наразі, за словами керівника виробничого об`єднання «Карпати», конструктори підприємства на завершальній стадії роботи. Тож незабаром можна буде побачити і перший бронежилет.
Сьогодні дуже багато працюють фірм, які роблять ці бронежилети, але ми сьогодні думаємо про наше місто Івано-Франківськ, про те, що наші хлопці сьогодні відправляються в армію, що готуються батальйони. Я думаю, що без бронежилета сьогодні воювати неможливо. Тому ми взяли такі курси з Олександром Леонідовичем, працюємо над цим питанням.
Крім того, працівниками виробничого об`єднання «Карпати» вже підготовлено 3 автомобілі для Збройних сил України, які були передані для технічного огляду та ремонту. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.